Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Декілька програм тому розповідав, що робити, коли ти переселенець під час війни. Я говорив, що дуже важливо продовжувати дихати і жити. І разом з Господом щодня проживати своє життя, приносячи плід для неба. Амінь, амінь. Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, коли я сьогодні в церкві або коли я прийшов з іншої церкви, що мені робити? Що мені робити? Біблія говорить дуже просто, що треба пускати глибоко коріння. Глибоко коріння. Пускаєш глибоко коріння в Ісуса, в бачення церкви, в вчення церкви, і ти будеш приносити плід, плід для неба. Для неба плоди. Ти будеш приносити і матимеш добрі плоди. Ти будеш бачити, як ти розвиваєшся в глибину, в вчення, в науку, в Слово Боже, в Христа, вкорінюєшся, на ньому збудовуєшся, в нього задягнений, і ти пускаєш коріння в глибину, і ти будеш бачити, як вгору, вгору ти розвиваєшся, як Бог тебе підіймає, тому що ти смиренна, упокорена людина, ти визначена людина, відповідальна, і ти будеш бачити, як плід угорі буде, будеш мати. Тому будеш мати добрі плоди. І ти будеш бачити, що ревність Господа це буде робити в твоєму житті. Тому, як на мене, як на мене, якщо так трапилось, що ти був в іншій церкві, є різні причини, так вже трапилось, ти сьогодні прийшов в іншу церкву. Пускай коріння. Спочатку треба визначитись, якщо визначився, пускай коріння. Немає ідеальних церков, немає ідеальних пасторів, немає ідеальних команд, немає ідеальних людей. Немає. Тобі треба просто мати відкриття від Господа, що це мій духовний дім, це ті люди, до яких мене сьогодні помістив Господь, це та земля, в яку помістив мене Господь, це мій виноградник, і глибоко пускай коріння, і принось для неба плоди, добрі плоди.
щоб ти розвивався. Тому що дерева, дерева, які не визначені, які бігають, бігають, невизначені, бігають, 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 це не ті дерева, які приносять плод для, для неба. Це не ті дерева, які будуть мати плоди. Ну, це перекаті поля. І бігаючи, ти нічого не знайдеш. Нічого. Все приблизно однаково. В кожній церкві є люди зі своїм характером, зі своїми недоліками. Все приблизно однаково. Треба знайти своїх по вірі, своїх по баченню, своїх по цінностям, своїх по племені і просто вкорінюватись. Вкорінюватись і приносити плід. І Господня ревність, тому що Він хоче, щоб ти відбувся, Він тебе помістив. І Він дає тобі цей принцип пускати коріння глибоко, щоб мати добрі плоди і плоди для неба. То ревність Господа, вона допоможе тобі. Бог тебе підтримає. Люблю тебе і благословляю. Амінь.